Зважаючи на нестабільні погодні умови останніх днів, працівники Державтоінспекції вважають за потрібне вчергове нагадати учасникам дорожнього руху про безпеку на дорозі. Зокрема, йдеться про пішохідні переходи.
Пешеходам, находясь на пешеходных переходах, необходимо э, следить за дорожной обстановкой, так как тормозной путь автомобиля увеличивается. И дабы избежать происшествия, необходимо следить за транспортными средствами, э, даже находясь на пешеходном переходе. За прошлый год было э, зафиксировано нарушение пешеходами более трех тысяч, э, также нарушение водителями при проезде пешеходных переходов тысяча шестьсот.
Працівники ДАІ нагадують водіям, що зимові канікули в школах добігли кінця, тож на дорогах побільшало маленьких учасників руху.
Закончились школьные каникулы, дети пошли в школу. И проезжая э, участки дорог, где находятся учебные заведения, быть особо внимательными, э, следить за дорожной обстановкой, а также за маленькими участниками дорожного движения.
За інформацією ДАІ, за минулий рік на території міста сталося чотириста дев'яносто три дорожньо-транспортні пригоди, які забрали життя сорока семи людей. Співробітники Державтоінспекції наголошують, уважність на дорозі з боку як водіїв, так і пішоходів допоможуть зберегти здоров'я і життя.